Якщо ви розумієте, що вони знову будуть нападати, тобто за логікою вони мають як мінімум зберегти бюджет на війну на наступний рік, да? Або його навіть збільшити. І ви переконані сто відсотків, але та так і станеться, вони будуть, вони будуть планувати, да? Вони е, наступний напад. І їм треба готуватися. То чому тоді е, в наступному році бюджет на оборонні це, зменшується?
Да, зменшується, до речі, так.
Це результат тієї стану економіки і фінансів всередині Російської Федерації, який вже йде. І він є, ем, він може довго рухатися, можливо, буде різкий обвал, але виключно на це сподіватися, що воно станеться, ми також не можемо. От. Враховуючи оце, оце от все, е, треба розуміти, що Трампу насправді ж не цікаво, щоб це відбулося, да?
Угу.
Щоб Україна перемогла і так далі. Трамп знову, я нагадаю, бо знову ж забувають всі. Трамп йшов з передвиборчої програми, в якій було, це Heritage Foundation, який видав, і там чітко написано, можливо, не так, але зрозуміло, що Росія – це потенційний партнер-союзник у боротьбі з Китаєм. Не ворог, і навіть не хоча б опонент, союзник потенційний. Тому оця перемога України як така, да, що треба рухатись, не то, що йому не цікаво, от треба її зробити. Йому цікаво, щоб оце все завершилось. У нього є більш стратегічні речі. Mm-hmm. І тут ще накладаються дві важливі речі, чому отак прискорено. Він би також вів би ці перемовини. І тоді в нього, в нього був би постійний трек. Він постійно говорив, який він миротворець, він постійно на контакті, це Петра Марена.
Так він же дедлайни називає. Дайте мені.
Так, бо в нього є особисті дедлайни. Mm. Перший, який про це говорить, це, звісно, Нобелівська премія мира, яка десятого жовтня має бути оголошена. Ми ж розуміємо, що приймають рішення не дев'ятого, а раніше.
Угу.
Тобто йому треба показати. Це прикольно, звісно, що він шість там конфліктів називає, хоча частину з них закінчила і мала вплив саме Туреччина, давайте будемо також відверті. Але ж союзники, партнери і член країна НАТО, да? От. Тобто йому треба для цієї Нобелівської премії. І друга, яку не назвати, але я вважаю не менш важлива, і для Трампа в тому числі. В жовтні будуть відбуватися з'їзд Республіканської партії.
Угу.
Йому треба показати результат.
Звісно, йому треба показувати серйозний результат.
І що він покаже?
А оце якраз питання. І оце все зараз йде, давай, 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 давай.